Карітас Коломиї нагадує, триває реєстрація на щорічну акцію «Шкільний портфелик». Її мета – забезпечення шкільним приладдям дітей, які опинилися у складних життєвих ситуаціях. Заявки приймаються до 21 липня. Звертається Карітас і до всіх небайдужих. Підтримати акцію можна фінансово або ж принести шкільне приладдя в офіс благодійного фонду. Далі пряма мова заступника директора Карітасу Коломиї отця Василя Латчука.
Цього року акція шкільного портфелика спрямована, як і в минулі роки, для дітей з потребуючих сімей. Проте особливо звертаємо увагу на сім'ї наших воїнів-захисників, на багатодітні сім'ї воїнів-захисників, а також на сім'ї, де є воїни, які віддали своє життя загиблих наших героїв. Попри це, також можуть звернутися з учні з перших по четвертих класів, з таких сімей, як де є батьки з інвалідністю першої, другої групи, де є дітки з інвалідністю, також можуть звертатися, мешканці колективних центрів вимушено переселених осіб і також багатодітні сім'ї ВПО, які знаходяться в межах Коломийської єпархії. В минулому році було більше 800 дітей, які отримали шкільне приладдя. В цьому році ми також орієнтуємося на таке число. 300 з них ми маємо постійних, які знаходяться в наших діяльностях по різній території єпархії, діти, які постійно нас відвідують. А ще 500 дітей ми плануємо залучити з сімей, які звернуться виключно вже в ці дні по зверненнях. Шкільний портфелик буде вміщувати основний базовий набір канцелярського приладдя для учнів 1-4 класу. Відповідно, це зошити, олівці, ручки, папір кольоровий, різні ті необхідні речі, які в школі. Ми насправді просимо мешканців нашого регіону долучитися до акції шкільного портфелика. Це можна в два способи: принести канцелярські приладдя або також пожертвувати кошти, перерахувавши їх на рахунок, або долучившись до збірки у храмах Греко-католицької церкви, буде проходити в кінці липня, на початку серпня збірки. І, повторюся ще раз, скинути кошти на рахунок для проведення шкільного портфелика. Приладдя можна приносити за адресою місто Коломия, вулиця Гетьманська, 36, в офіс Карітас Коломиї, а також в інші локації, де працюють наші фахівці. Це хаби по території єпархії в різних містах, а також в Коломиї ще вулиця Січових Стрільців, дитячий простір, і на Бандери є ще один кризовий центр консультаційний, куди також за потреби можна звернутися і принести це приладдя. Заяви ми будемо приймати до кінця липня. Зараз проходить попередня реєстрація, і тоді всі, хто зареєструвався по формі через онлайн, ми передзвонюємо і запрошуємо для того, щоб принести документи. А фізично можна прийти, звернутися до кінця липня, подати документи для того, щоб взяти участь в акції шкільного портфелика. Жертвувати ж і кошти, і шкільне приладдя ми просимо до 20 серпня, оскільки після того ми мусимо сформувати ті всі набори, щоб діткам вручити ще до 1 вересня.